Кіровоградському міському голові Савінцу Олександру Дмитровичу, депутатам Кіровоградської міської ради, членам виконавчого комітету Кіровоградської міської ради. Звернення. З сумом маємо констатувати, що кіровоградські можновладці не тільки узурпували право розпоряджатись бюджетом та комунальним майном міста на свій розсуд та відповідно до власних бізнес-інтересів, але й претендують на частину доходу з наших гаманців. Підвищити тарифи на проїзд до 3 гривень на сьогодні – це обмеження права вільно пересуватись містом для багатьох містян. Ми будемо платити більше, але так і не отримаємо якісної послуги з пасажирського перевезення. Розбиті та переповнені маршрутки, які навіть не планують дотриматись жодного графіку. Водії, які можуть дозволити собі хамську поведінку по відношенню до пасажирів, палити прямо в салоні автомобіля, керувати авто, розраховуватись із пасажиром і розмовляти по телефону. І все це одночасно. Ось реалії сьогодення, але міська влада на це не звертає увагу. Їх все влаштовує. Транспортну реформу запровадили люди, які вже багато років не користуються громадським транспортом. І тому їм байдуже, як їздить електорат. Прибирати корупційну складову із тарифів ніхто не збирається. Прозорі та чесні процедури прийняття рішення то не про кіровоградських можновладців. При проведенні транспортної реформи введення нових тарифів громаду взагалі не запитали, порушуючи норми права, які гарантують участь мешканців в процесі прийняття рішень. Спосіб, в який затверджується рішення в Кіровоградській міській раді на виконавчому комітеті, то є наругою над громадою. Саме тому ми вимагаємо: перше – проведення громадського обговорення наслідків транспортної реформи. Друге – оприлюднення всіх висновків щодо впровадження транспортної реформи. Третє – оприлюднення економічного розрахунку вартості проїзду в громадському транспорті. Четверте – призупинення дії рішення виконавчого комітету Кіровоградської міської ради від 29 квітня 2014 року щодо підвищення вартості проїзду до 3 гривень до того моменту, коли міська влада проведе всі необхідні заходи, які передбачені законодавством України.
Прошу долучитися до підпису, там є підписні листи.